Всім привіт! Я Ліда і це мій канал Давай пов'яжемо разом. Сьогоднішнє відео не буде в'язальним, точніше, в ньому взагалі, скоріш за все, в'язання не буде. Тому кому не подобається такий формат відео, можете виключити, перейти далі, не дивитися, ви маєте на це повне право. Хочу сказати, що нещодавно я дізналася дуже тяжку звістку, не хочу казати більш такими серйозними словами, тому що я сподіваюся, що все буде добре. Я дізналася, точніше, мені діагностували тяжке захворювання рак. Рак молочної залози, друга стадія. Що я на той момент відчувала, коли я про це дізналася, я не можу вам передати це словами. Зараз я вже трішки заспокоїлася, мені вже стало краще. Скажу тільки так, що пройшовши вже всю діагностику, це вже приблизно пройшло десь, це вже третій тиждень іде, як я дізналася. Я пройшла вже всі потрібні обстеження і е, у вівторок я лягаю вже на операцію. Навіщо все ж таки я знімаю це відео і зараз це розказую на, на ваш огляд? Справа вся в тому, що коли в мене трапилося таке в житті, я почала шукати різну інформацію і виявилося, що не так вже й багато є доступної, зрозумілої інформації, особливо мені, на жаль, не вистачає досвіду тих людей, в яких це вже трапилося. Не те, як лікарі розповідають про це захворювання, не те, що може, не те, як його лікувати, а от особливо мені не вистачає якогось спілкування. Можливо, якби я з кимось поспілкувалася, або мені б розповіли, що, що може бути, що тебе чекає, які можуть бути відчуття, мені б, можливо, було і краще на той момент. Але, знаєте, як сказав мені мій лікар, що в твоїй ситуації ще все поправимо, і ти можеш зайти в дуже глибоку ремісію, і все буде добре. Я на це дуже сподіваюся, але ще хочу вам сказати Одне таке, що, дівчата, якщо вас щось турбує, обов'язково звертайтеся до врачів, не сидіть, не ждіть, що воно пройде. Добре, якщо воно пройде, а якщо воно буде все далі і далі прогресувати, може перейти на якийсь інший орган. І ще хочу вам сказати, навіть якщо ви пройшли деяке обстеження, і вам там сказали, що все у вас добре, беріть це обстеження, йдіть до лікаря, і лікар вам говорить, що ну ніби все нормально, але сходіть до іншого лікаря. Так як трапилося в моєму випадку, я зробила УЗІ в нас, в, хочу сказати, що я живу в Броварському районі. Я в Броварах, в нас в поліклініці проходила обстеження. Я зробила там мамограму і зробила УЗІ. По мамограмі, по УЗІ мені нічого не показали, все добре. І я пішла до свого лікаря, я звернулася до гінеколога. Вона сказала, що ми взагалі-то не лікуємо такі хвороби, моя вам рекомендація звернутися до мамолога. На жаль, в нас в місті державних лікарів-мамологів немає, є тільки частні клініки. Я так сама собі подумала, що мені платити за консультацію частному лікарю дев'ятсот тисяч гривень, це не маленькі гроші. Якщо раптом що, то я краще ці гроші потрачу на лікування. Я почала шукати, знайшла в інтернеті в місті Києві державну лікарню, це Київський, це Київський обласний онкодиспансер, звернулася до них. Взагалі я туди їхала просто на консультацію до мамолога. Я нічого навіть і подумати не могла. Ну, думала, можливо, якась мастопатія, можливо, ще щось, тому що в мене було ущільнення в одній із грудей. Тож я туди поїхала. Але хочу вам сказати, що в тому закладі лікарі не дуже довіряють результатам аналізів інших закладів. Вони хочуть, щоб обстеження і аналізи були їхнього закладу. Це все безкоштовно в державних закладах, всі ці обстеження я робила безкоштовно, хочу наголосити. І мене відправили на гістологію. І ви знаєте, лікар, який мені робив гістологічне дослідження, брав матеріали на аналізи, дуже уважний молодий юнак, йому років, можливо, двадцять п'ять двадцять вісім, але він дуже уважний, він все гарно мене подивився і Потім, коли вже він взяв те УЗІ, яке я принесла з собою, він сказав, що у вас тут по їхнім УЗІ і по їхній мамограмі у вас все добре, вас просто направили через рік прийти знову зробити ще мамограму. І каже, якби ви прийшли через рік знову робити, у вас би була картина зовсім інакша. Поки я чекала результати цих аналізів, це було, я не знаю, на якому світі я була, це дуже складно, складно дуже чекати. Не так складно це почути, як складно це чекати. Мені сказали, що в мене рак другої стадії, і лікар мене направив ще на додаткове дослідження. Я не знаю їхні терміни, я не буду нічого говорити. Але, як виявилося, коли я прийшла туди в лабораторію і принесла, тому що лікарі ж не ходять і вони не телефонують. Я пішла своєю медичною книжкою, кажу, мені потрібно ще оці додаткові аналізи. І ви знаєте, дякуючи тому, що в них не було реактивів, і ота жінка, яка брала на касі, можна так сказати, сиділа, вона звернулася до їхнього там зав лабораторії, чи я не знаю, хто він. І коли він подивився мої результати, він сказав, що мені не потрібна ця, цей аналіз, тому що, як виявилося, в мене не інвазивний рак. Це означає, що він не метастазує, тобто він не розпространяється по всьому організму. І потім мене відправили ще на ка те, ка те з контрастом. Я, єдине, за що я заплатила, це за ка те з контрастом. Мене, звичайно, направляли на безкоштовну цю процедуру, але чекати майже місяць я не хочу, тому змушена була пойти в інше місце. І ка те підтвердило, що, дякуючи Богу, в мене немає ніде більше утворень, метастазів також немає, тому лікар мене негайно направив на додаткові обстеження, і вже в цей вівторок я лягаю на госпіталізацію і, скоріш за все, що в середу у мене буде операція. Єдине, в чому в мене зараз сумніви, це в тому, що коли я, навіть не сумніви, а страхи, що коли я робила обстеження, там потрібно було сходити до радіолога і до хіміотерапевта. Коли я пішла до хіміотерапевта, лікар подивилася мої обстеження і її завело в сумнів те, що мені не робили додатковий аналіз. Я їй пояснила, що в мене не інвазивна пухлина, але вони чомусь там, чи вони не написали, чи вони якось так відмітили, що вона не зрозуміла. І вона каже, Каже, ви просто розумієте, що у вас може бути там взагалі просто нульова стадія. Я здивувалася, звичайно, і кажу, хіба це можливо, там же ж розміри великі, а вона в мене вже по УЗІ два з половиною сантиметри, а по ка те поставили розміри три сантиметри і чотири міліметри. До п'яти сантиметрів це ще друга стадія, після п'яти сантиметрів це вже йде третя стадія. Вона каже, можливо, ваш лікар неправильно зрозумів. Я ж пішла до лікаря і кажу, що ну, лікар, лікарю не подобається, що немає цих аналізів. Він каже, в тебе дійсно не інвазивна пухлина, тому не хвилюйся, все нормально. Чому це дуже важливо? Тому що може бути, як вони говорять, тричі негативна після аналізів. Якщо тричі негативна, то це йде, я так зрозуміла, чи гормональна вона, чи що, що потім можуть бути проблеми з яєчниками по жіночі, і також такий вид раку перед дуже велика ймовірність передачі на генетичному рівні. Тому це дуже важливо знати. Він мене, лікар мене заспокоїв, сказав, що все добре, і я так розумію, що після того, як вони видалять мені цю пухлину, то вони її відправлять на додаткові аналізи, щоб було зрозуміло взагалі, що це і який це вид. І він каже, що і лікар мене ще трішки також заспокоїв, сказав, що, скоріш за все, можливо, тобі навіть не знадобиться ні хіміотерапія, ні гормонотерапія, ну просто видалять і все. Але ж знову таки, це могутній YouTube, TikTok і всі такі платформи. Коли я почала копати глибше, я зрозуміла, що дуже багато, точніше не дуже багато, просто натрапила на одну дівчину, в якої щось схоже було, і потім через, чи через рік, чи через два вона прийшла на повторне обстеження, і в неї знову з'явився, знову з'явилася пухлина. Оце саме страшніше, якщо чесно. Тому зараз привожу свої думки в порядок, привожу дім в порядок, намагаюся не думати про погане. Вже майже пристроїла своїх дітей на час, коли я буду лежати в лікарні. Напевно, навіть розпродам свої запаси, вони в мене не дуже великі, але я думаю, що це не буду, звичайно, але мені здається, що не дуже в мене буде велике бажання щось в'язати, тому що за цей, хоча, ви знаєте, за цей час, поки я обстежуюся і вже знаю, то в'язання все ж таки мене рятує. Я зв'язала майже вже два кардигани своїм дітям з Alize Puffy Fine.
Я в кінці відео вставлю деякі фотографії, щоб ви, ну, хоча б побачили, що я щось роблю. Тому, можливо, дещо я залишу собі, нехай буде, але чомусь хочу розпродати, не знаю. Чи хочу просто швидше почистити все, свій дім. Ну, взагалі, мені хочеться просто все прибрати, щоб нічого не було, нічого мені не давило. Але все ж таки деякі сумніви в мене є, тому що, ну, це така хвороба, яка непередбачувана, скажімо так. Я, звичайно, дуже надіюся, що все буде добре і вірю в краще майбутнє. Тому не знаю, чи буду я далі знімати, чи не буду. Навіть якщо ближчим часом я щось і буду знімати, то, скоріш за все, відео будуть такого характеру. Адже я хочу показати, точніше, адже я хочу поділитися своїм станом, те, що відбувається. Якщо це хоч комусь допоможе або хоч когось одного заспокоїть, це буде для мене дуже велика нагорода. Всім гарного дня, бережіть себе, будьте в безпеці і до зустрічі на моєму каналі.